І так, всім привіт. Давно вже не було ніяких відео на каналі, так що от <laughs> вирішив щось засняти. Да, давно не появлявся, так що... Що основне я можу зняти? Це, як бачите, ще апарат в мене є. От. Вже на ньому майже дванадцять тисяч, буквально сто двадцять кілометрів залишилось. Так от, що я хотів розповісти? Ну, розповісти в загальному, що з ним зараз по стану. Тобто за дванадцять тисяч, в принципі, в такій, не сказати, що важкій, ну, в такій нормальній експлуатації. Тобто. Ну, як бачите, за п'ять років, тобто мотоцикл з дві тисячі вісімнадцятого року, трошки сідушка вже полізла, ну, треба це діло перешивати. Так, тут по цьому, звісно, він падав інколи, <laughs> я з ним точніше, і тріскались ці захисти рук. Тобто я їх там щось підклеїв, ну, тобто воно отаке от. Ну, в принципі, нормально. Що з мінусів? З мінусів мені не подобається оцей нижній підкрилок, він завжди бив по захисті ніг. Тобто він на ямках заскакував і тут в кріпленні ламався, я його клеїв, тобто зняв його повністю, тобто він ніяк не, не підходить сюди. Або треба його модифікувати, робити там коротше чи ще щось. Цепок, насчет зірочок і цепків. Цепок другий за дванадцять тисяч, зірка задня ще рідна. Ну, мене, я був експериментував, міняв зірку задню, десь тисячу-дві проїздив на іншій. Тобто, ну, поставив поки назад, ну, оригінально. Тобто. Спереду була п'ятнадцята, поставив шістнадцяту, ззаді була сорок перша. Ставив на сорок третю, ну, поставив поки назад на сорок першу. А цепок уже другий. Е, і так, захист цепка трішки тут поламався, я його паяв. Тут, бачите, така пішла вже іржа, краска полізла. Акумулятор замінив і замінив стартер. Акумулятор, ну, понятно, за п'ять років він не витримає, а стартер от на двохсотих моторах е, інколи, ну як. Тобто я читав, що це стартер сто п'ятдесят, його ставлять на двохсотку, і він трохи не розрахований такий, через це вони летять. Ну, замінив, поки нормально. Дзеркала інші поставив, бо оригінальні побились, поламались просто. А з цієї сторони, ну, нічого такого, дуга трішки вигоріла, коліно точ-, точніше, і, в принципі, поки таке все. А що ще? Ще тут, як бачите, наша машинка спереді тормозна, оце стеклишко, яке показує рівень, лопнуло. Тобто, і тут уже трішечки збирається рідина. Тобто такий мінус. Його, звісно, можна чимось замазати, не знаю, там холодною сваркою, ну, в кращому випадку треба вже міняти. Колодки передні міняв за дванадцять тисяч, задні ні. Задні я перевіряв, задні ще нормальні. А передні вже замінив. Тобто, ну, я торможу і передніми, і задніми плюс-мінус однаково, передні тут трішки швидше стираються.
Е, Ще хочу додати, за... був протікав бак, тобто під датчиком, який перевіряє рівень топлива, його просто треба було чуть крепше зажати, і він перестав протікати. Але ще з баком був один нюанс. Він почав ржавіти зсередини. Да, такий <laughs> дивно, що це було, не знаю. Може через те, що кришка тут така трішки не, може не герметична, ну не знаю. Ну, в принципі, я його зняв, вичистив і зараз вже перестав ржавіти. Не знаю, як це працює, звісно, але поки що все нормально. Е, заднє оце крилишко, як це? <laughs> Ну, крилишко, крило просто заднє крило, на якому тримається номер. Воно тарабанить отут знизу, то тут треба привинтити гвинтик. Е, замки, насчет замків кришок. Вони ізначально на всіх мотоциклах, на які стоять, вони трохи погані. З тої сторони ще живий, з цієї сторони вже поламався і просто вставив туди гайку, шайбу і закрутив болтом. Да і все. Ще в загальному покажу вам його з усіх ракурсів. Ну, в такому заключенні скажу вам, в принципі, за п'ять років мотоцикл виконує свої дії і доволі непоганий. Да, є свої нюанси, але це Китай, тобто тут нікуди не дінешся. В принципі, він мої потреби задовольняє, але хочеться чогось, знаєте, побистріше. Для отакої місцевості ліс, тобто ґрунтовка, щебінь, він підходить прям, ну, дуже класно. А от якщо на шосе, то, звісно, вже треба щось інше. Ну і, в принципі, по шосе теж там крейсер вісімдесят, якщо треба сто вижимає і доволі непогано. Е, хочу показати вам, як працює. В принципі, нормально. Чуть труба десь шародить, ну вона так, можна сказати, майже з заводу шароділа. Ну, а так, в принципі, тихенько, нормально робить. Я просто тут був просверлив вихлоп, він чуть-чуть став басістіший, але все одно тихо, типу, якщо нічого не сверлить, взагалі нормально. Е, що робив по мотору? По мотору, в принципі, нічого, міняв масло там кожних півтори, я доволі часто міняв, тисячу півтори я міняв. Е, два рази налаштовував клапана, от що я хочу сказати. Тут да, щось клапана цокотять трохи, десь, по-моєму, на шести тисячах і ось, ось недавно налаштовував. Тобто, можна сказати, кожні шість тисяч налаштовував клапана. Ну і, в принципі, нормально працює все. Ну, будемо завершати наше відео. Буду, думаю, старатись почаще, частіше щось знімати і викладати вже на YouTube. А то доволі давно не був. Думаю, придумаю якісь там якісь ідеї для роликів і щось буду помалу загружати. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. В описі залишу всі посилання на мої там Т Г канали і Інстаграм, якщо комусь цікаво, можете переходити. Я там з'являюсь доволі частіше, ніж на Ютубі. Дякую, що подивились це відео, і всім пока.